Колись ми робили порівняння горщиків три в одному, і вони у вас дуже класно залетіли в рекомендації. Ну і раз така пішла двіжуха, ми будемо показувати, яка різниця між горщиками різноманітними від бренду Babyhood три в одному. Наразі це горщик Смарт та горщик Діно. Які характеристики, у чому переваги та головні відмінності? Сьогодні ви потрапите на наш канал і переконаєтесь, що горщики є різні. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ми чекаємо на вас. У всі абсолютно роки це найкращі варіанти горщики три в одному. І чому ми в кінці розповімо про це. Це повноцінне рішення для дитини з перших кроків користування дитячим горщиком і до користування унітазиком. Перший етап – класичні горщики. Тут максимально комфортно. У двадцять шостому році змінилися горщики і стали ось такі силіконові накладочки. Вони м'ягенькі, мають антиковзну систему, щоб ваша крихітка обов'язково не падала на ньому і вліво-вправо не закочувалась, була в стабільному положенні. Анатомічна форма забезпечує правильну посадку, дитині зручно і не страшно. Висока спинка підтримує дитячу спину і, звісно, завдяки тому, що воно в стабільному положенні, не буде зісковзувати під самою основою. Дитина відчуває стабільність, а це дуже важливо на старті. Знімна внутрішня чаша дуже легко для батьків, щоб ви собі ось так дістали, вимили, вичистили і повернули назад. Максимальна простота і зручність. Другий етап – накладка на унітаз. Коли дитина ваша вже привчилася до горщика, вам потрібно перейти повільно до унітазику. І дитина ваша не буде боятися цього робити, тому що вона звикла до такого формату горщика. Якщо ви виймете, дитина навіть не помітить, що з нього щось перетворилося вже на дорослий унітазик. А ця накладочку можна, звичайно, її підвісити ось в такому стані і має антиковзну систему позаду, щоб дитина не рухалася на дорослому унітазику. Вона має м'які силіконові краї, що міцно фіксується, і дитина ваша в безпеці, тому що внизу плиточка, і якщо дитина впаде, це буде ваша відповідальність. Тож обов'язково обирайте гарні прорезинові основи. Третій етап – сходинка. І тут особливо, коли малюк вже починає користуватися унітазиком і не дістає. Тоді на допомогу приходить ось такий формат крутого девайса, горщика від Babyhood. Ви просто його берете, ви відкриваєте накладочку, перегортаєте самий низ і використовуєте ось таку класну сходинку. Вона з ребристою основою і має силікон зверху та знизу, щоб дитинка ваша міцно трималась на поверхні. Помити руки, дістати зубну щіточку, сходити до туалету. Все це робить сходинка, яка допомагає дитині почувати себе впевнено і відчувати себе максимально дорослим. Чому батьки обирають Babyhood, зараз покажемо. По-перше, ви не будете витрачати максимально багато часу, щоб шукати і накладку, і горщик, і сходинку підбирати тон у тон. У вас вже є готовий виріб. Коли у вас маленька квартира, будиночок, один виріб замість трьох – ідеальна пропозиція.
Безпечні матеріали без сторонніх запахів. Продуманий дизайн, який подобається не тільки діткам, а й дорослим. Легкий догляд, як і за внутрішньою чашечкою, так і за самим горщиком, і дуже легко користуватись. Горщики від Babyhood – це рішення не на один місяць, а на декілька років. І дитинка ваша починає з користування горщика і продовжує з користуванням на унітазику. Якщо ви шукаєте горщик, який не просто стоїть в кутку, а він реально використовується, обирайте саме марку від Babyhood. Ідеальні формати, горщики три в одному, які неймовірно гарні, прикольні і мають якісний пластик. Ми тут, щоб зробити дитинство вашої малечі набагато простішим. А тепер погнали швидкий огляд горщиків три в одному. У чому їх різниця? Горщик Смарт має ось таку чудову глянцеву кришечку ззовні і матову посередині. Тут кришечка не потрібна, бо якщо ви будете одразу все вливати, вам вона і не знадобиться. У горщика Діно є варіанти про силіконову основу. Дитина буде краще триматися на поверхні і не зіштовхуватися. І Смарт, і Діно має розмежувачі для ваших ніжок дитячих. Дитинка вліво-вправо кладе ніжечку і легше ходить до туалету. У Смарта спинка і ручка просиліконову має основу, у Діно повністю просиліконова основа. У Смарта є накладочка пінополіуретанова, вона має пазики, щоб дитинка втримувалась на цій поверхні і воно не буде, коли дитинка буде ваша вставати, підніматися разом з нею. М'якенький, гарний формат, дуже тепленький на зимовий період. І Смарт, і Діно можна закріпити за роз'єм, щоб вам не заважали ці накладочки після використання дитиною на унітазику. Ви підвісили і забули про нього, що він вам десь буде заважати. Прогумована основа на обох варіантах, тож не переживайте, що ваша дитина впаде з унітазику. Внутрішня чашечка для відходів. Як ви бачите, вони однакові, глянцева всередині, матова основа по бокам. Прогумована основа на обох боках, щоб дитинка ваша впевнено почувалася як на горщику, щоб не ковзала, і як на сходинках. Ви перегортаєте і бачите, що тут є також ребриста основа на обох, знову ж таких варіантах. Ребриста допомагає гарно втриматись на поверхні, коли дитина чистить зубки, ходить до туалету, і ви не будете переживати, що дитина десь зісковзне на небезпечну плиточку. Якщо ви хочете скласти обидва горщика, є кнопка Push, ви натискаєте і складаєте будь-який горщик, щоб він вам не заважав. А раптом дитина вже не хоче ходити ні до унітазику, ні до горщика, або ви просто переїжджаєте і використовуєте саме такий класний ефект, коли все зібрано і не загубите нічого з ось таких елементів. Виробник зазначає, що максимальне навантаження у горщика Smart три в одному та Dino сорок кілограмів. А якщо це відео набере тисячу лайків, ми обов'язково перевіримо, чи витримують вони більше навантаження, тобто мою вагу шістдесят вісім кілограмів.